Після того, як ви зареєструвалися на сайті ХНЕУ і менеджер створив ваш курс, ви можете починати наповнення курсу матеріалом. Ну, по-перше, вам треба увійти в свій аккаунт на сайті ХНЕУ. Так, можна, отут праворуч будуть курси ваші, або отут ліворуч, а можна одразу з головної сторінки знайти свій курс. От категорії курсів вибираємо дистанційний курс, вибираємо Салтівський район і на цій сторінці шукаємо свій курс. Так, якщо ми зайдемо, ми побачимо, ось так воно у нас виглядає. Секція один, секція два, секція три – це у нас теми, ну, нашого курсу. Тепер ми оцей налаштування нашого курсу можемо змінити. Заходимо, натискаємо на шестереночки, далі заходимо на змінити налаштування курсу. І тут можемо змінити повну назву курсу, коротку назву, можемо опис додати, можемо вибрати зображення для заставки нашого курсу. Зверніть увагу на формат зображення, який приймає наша система. Тепер можемо змінити формат курсу. Зараз вибраний тематичний формат. Ви вже бачили, як він виглядає. Ми можемо змінити на формат плитками, а можемо тижневий формат. Ну, давайте виберемо формат плитками. Так, колір можна вибрати. Після того, як все вибрали, зберегти і показати. Дивимося, якщо формат плитками, то отак буде виглядати наш дистанційний курс. Плитка один, плитка два, три, чотири – це в нас наші теми курсів. Тепер наша задача, ви можете повернутися завжди до тематичного формату. Знову ж таки натискаємо на шестереночки, змінити налаштування і поміняти налаштування формат курсу знов-таки на тематичний формат. Після кожних змін не забуваємо натискати «Зберегти і показати».